Сьогодні Верховна Рада прийняла заяву про безкомпромісну боротьбу і знищення корупції в системі правосуддя в Україні. Ну, зрозуміло, останні події в Верховному суді, останні події з затриманим суддею, який збив нацгвардійця, вони в черговий раз просто засвідчили той стан речей, який є на сьогоднішній день в судовій системі. Ми категорично дали посил про те, що хто не зрозумів, що під час війни особливо ті, хто допускають факти порушення закону, факти корупції, особливо в системі правосуддя, будуть просто-напросто викинуті з лав суддівського корпусу. Хто готовий і хоче працювати чесно, мають залишитись і працювати на нормальних умовах. У зв'язку з цим Верховна Рада України звернулась до Ради національної безпеки та оборони України негайно провести засідання, на своєму засіданні розглянути всі питання, пов'язані з корупцією в органах правосуддя. Тому що це одна із загроз національній безпеці. Коли люди не відчувають справедливості всередині країни, це становить пряму загрозу існування нашій країні. У нас є зовнішній ворог, а є внутрішній ворог. З цим ворогом ми будемо боротися в найрадикальніші способи. Серед іншого, дана заява передбачає можливість розгляду а, питань щодо того, щоб всі судді у нас проходили періодичне оцінювання питань доброчесності, розглянути питання збільшення кримінальної відповідальності за злочини, корупційні злочини саме в сфері правосуддя. Вони будуть, санкції будуть жорсткими саме в питаннях правосуддя. Далі ми звернулися, що необхідно терміново відновити розгляд дисциплінарних скарг на суддів. Майже десять тисяч скарг лежать зараз мертвим грузом в Вищій раді правосуддя. Окрім того, завершити оцінювання всіх суддів. У нас до сьогоднішнього дня сорок п'ять відсотків суддів не, не завершили кваліфікаційне оцінювання. Маємо зробити це негайно. І ще декілька кроків, які ми втілимо найближчим часом. Повірте, це буде безкомпромісна боротьба і найрішучіші кроки. Ми на це політично готові. Я впевнений, президент нас підтримує, теж на це буде готовий. І зрештою суспільство до цього вже готове дуже давно.